Всім привіт, мене звати У Н Р. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається "Нормальне проходження Slenderina два D". Проте це наступна версія Slenderina два D. Всього їх лише три загалом. Що ж, почнімо гру. У минулій версії я був на легкому рівні, тепер я перейду до нормального, або, як перекладається із англійської, середнього рівня. Поглянемо, що в нас на цей раз буде. Можливо, якісь зміни? Ні, поки що тут традиційний опис головних подій, які відбуваються із головним героєм. Поглянемо на нашого гравця. На цей раз тут більше пікселів у його тілі і набагато краща роздільна здатність, ніж у попередній версії. Тепер подивимось, що буде. Невже тут змінили будинок? Знову ця примара. Ще й залишила ключ. Мені головне перевірити бочку, бо з самого початку там може бути ключ. І якщо ми його не заберемо, ми просто не пройдемо гру. Повернутись на подвір'я ми не зможемо. Загалом я поки що не бачу жодних змін. Та й не знаю, чи змінювали вони цю версію. Поки що тільки краща роздільна здатність помітна. Ай, знову ти, волохата тварюко. Ні, немає. Тепер йдемо до наступної. Так. А, ай-яй-яй-яй, знову. Вона прибула сюди. А де ключ, до речі? Де міг бути ключ? Напевно, у сусідній кімнаті. Де він? Ні, його тут немає. Стоп, де ключ? Аго, це що за жарти? А, ось він під стіною. Фух, а я вже гадав, що мені треба знову перезаходити в гру, щоб забрати ключ із подвір'я. Все, ми використали його. Йдемо далі. Ой, що це за страшна примара? Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Знову важіль. І що тут у нас? Ай, ні, не треба мене, не треба дядьку.
Тепер тут нічогісінько немає. А ну, тут відчинено? Ні, все традиційно. Замкнено. Ми мусимо йти у, у інші секції. Ух, ху-ху-ху-ху-ху, налякала. Було досить страшно. Замкнено. Тоді йдемо далі. Ну ж бо. Ой, як боляче я приземлився, моя сідниця. Привіт, кістяк. Ти маєш для мене якісь корисні інструменти? Так, тоді покажи їх. Все. Нікого. Я кам'яняр. Працюю без зарплати. А. Кам'яняр зробив свою роботу. Ой, знову ти. Замкнено. Та за що? Як же ви дістали зі своїми пастками? Так, ось сюди. Ай, знову страшний привид. Тепер йдемо сюди. Ні, я знаю цей фокус. І що, що ти мене бачиш? Що з того? А я тебе не бачу. Загалом поки що будинок зовсім не змінився. Все, як і було раніше. Але от де іще клаптик паперу, я ще не здогадуюсь. Невже я десь упустив одне місце? Тут немає. Де ж вона? Чи можемо ми повторно провалитися? Все, знайшов. Ось цей ключ. два чотири сім п'ять. Все, я отримав запобіжник. А тут що у нас? Ай, знову як боляче. Знову ця примара.
Йдемо далі. Тепер, стоп, нам треба піти ліворуч, якщо не помиляюся. Цей два D вимір, і треба запам'ятовувати кімнати. Тепер, а де наш ліфт? Ні, це не тут. Це там, де лялька із надписом. Ні, не тут. Тоді треба йти. Тут стіна. Ай, знову ля... налякала. Замкнено, де ж ключ? Де він міг дітися? Куди вона його заховала? Ось він, ви просто подивіться, як, наскільки він непримітний. Ой-ой-ой, ні, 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 ну як так? Знову я розслабився, і вона мене застала зненацька. Ви розумієте, як це підступно? Це досить підступно. А чому я тут опинився? Зазвичай, після того, як вона мене приголомшує, я опиняюся біля головних дверей. Проте, схоже, у цьому випадку я опинився біля входу у підвал. Ось, бачите, жовтенький, ледь, ледь видніється. От цьому і найпідступніше, що ти хрінь його розгледиш. І неважливо там, скільки б ти не нишпорив, але його треба помітити. Оце один із недоліків цієї гри. Це ми вже були тут. Це наступна секція. Ось воно. Електричний щиток. Все, ліфт запрацював. Можемо вирушати. Ні, знову я заплутався. Треба пролізти. Все. Ми впали, беремо мотузку і, і, і ходімо дивитися на зміни.
Так, що тут у нас? Вже ми йдемо не в, не в цю сторону? Ні. Тут завал був і раніше. Тепер треба знову з допомогою електродвигуна відімкнути дещо. Все. Ми пролазимо крізь каналізаційну трубу. І що тут у нас? Якась інша хвіртка. О, кажани. І ось прямо перед нашою головою непомітний ключ. І неуважний гравець зовсім не помітив би його. Але нам треба його взяти. Ну реально, що вам заважає зробити ключі трохи більшими? Бо їх нереально розгледіти. Так, що тут у нас? Ой. Що? Як? А де я тоді відроджуся? Он воно що. Так, це виходить я у підземеллі, яке знаходиться під будинком. Ми мусимо починати все спочатку, але якщо я втрачу останнє сердечко, мені кінець. Так. А то за що? Проте це не смертельна рана. Так, тут немає. Замкнено. І де ж ключ? Як мені його розгледіти? Та за що ви в мене стріляєте? Що це за скрімер? Такий страшний. Ой-ой-ой-ой-ой. Це кімната жахіть. Я не бачив її у попередній версії. Неймовірно страшно. Ось воно, ось у чому річ. Тобто це лотерея. Ти мусиш зайти у одну із них, і там буде ключик.
Все, кімната використана. Тепер драбина. Оту кімнату я раніше не бачив. Все. Забираємо ключ. Ой-ой-ой, я не можу. Я хочу жити, я не можу вмирати. Все, забираємо, швиденько йдемо, відмикаємо. Спочатку я не очікував, що мені треба впритул підходити. Ось наш ключ до замка, щоб його відімкнути. Тут, судячи із того, що наш пацюк помер при контакті із димом, нам потрібно використати трубу. Все, швиденько проходимо і не гаємо часу. Ми мусимо вибратися звідси. Тепер йдімо лупцювати бабусю. Начувайся, бабусю, я йду по тебе. Отримуй, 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 ось тобі ляща. Ось, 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 ось. Все, я переміг тебе. Немає. Ось в неї ключ. Тепер головне не змарнувати свій шанс і останнє серце. Привіт, дівчинко, що ти тут робиш? Аго, ти чому сидиш? Давай. Та допоможу я тобі, вставай. Ходімо зі мною. Ходімо. Ну добре, Алісо, ходімо. Алісо із країни чудес. Ходімо. Все, я відвернувся, я прекрасно знав, що вона от-от мене застане врозплох. І так, знову все як у голлівудських фільмах. Бум! Бум! Потужний вибух, і ми тікаємо на волю із майбутньою нареченою. Все, прощавай, Слендеріно, я тебе пройшов. Я тебе обкрутив навколо пальця. І Слендеріно, бувай.